Всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу розповісти вам трошки про оренду житла в Польщі. Якщо ви погано знаєте польську мову, перший раз в Польщі або не маєте роботи, звичайно ж, знайти житло вам буде тяжко. Ми переконалися в цьому на власному досвіді. Спочатку ми хотіли орендувати квартиру. Часто чули в слухавку, що вибачте, ми українцям не здаємо, або а де ви працюєте, ви тільки приїхали, то що у вас роботи немає, вибачте, ми не можемо здати вам житло. Тому вибирати нам не прийшлося із багатьох варіантів, тому що фінансово ми були обмежені, ну і, звичайно, не всі нас хотіли брати. <laughs> Тому ми зняли кімнату в Новій Хуті. По більш-менш нормальній ціні, для мене здавалось, то ідеальний варіант, тому що умови там були більш-менш нормальні. Жити нам приходилося з сусідом, поляком, який дуже любив гулянки, пиво, він курив, і якби нам не дуже подобалось таке сусідство, але вибору не залишалося. Ну і не скажу, що він був аж такий надокучливий, можна було з ним жити. І прожили ми так майже рік. Поки не зрозуміли, що варто пошукати чогось кращого. Ми вже знали краще і польську мову, і вже робота в нас була, і фінанси трохи дозволяли. Хоча, наприклад, тоді ми платили 1150 за кімнату, зараз ми знімаємо квартиру, кавалерку, можна так сказати, хоча і однокімнатна, така невеличка квартирка, 30 квадратних метрів, ми платимо 1400 зі всіма оплатами. Я вважаю, невелика різниця, але колосальна різниця в умовах, тому що тут класний ремонт. Ми живемо в будинку, який зроблений під блоки, тобто колись це був звичайний будинок, його відремонтували, переробили на будинок, в якому <laughs> блок, можна так сказати, в якому три квартири, тому з сусідами ми рідко зіштовхуємося. З самого початку господарі здавалися дуже приємними людьми, і по суті вони такими являються, але коли мова пішла про те, що ми виїжджаємо, вони одразу помінялися в лиці. І спочатку пробували нас умовити залишитися, потім вони запропонували, так як вони жили по сусідству в однокімнатній квартирі, вони запропонували нам переїхати до себе в однокімнатну квартиру, а вони вже будуть жити в двокімнатній квартирі. Але ми відмовились, тому що, окрім того, що ми хотіли жити самі, ми також хотіли змінити район. Мабуть, ви вже чули про поняття кауції. Це кошти, які ви платите господарям, як гарантію того, що ви нічого не пошкодите в квартирі. Квартира, коли ми приїжджали, була в не найкращому стані. Шкафи були поламані, дверки не закривалися, шкафчики теж не закривалися. Олег це все відремонтував, і господар, коли приймав у нас помешкання, Дуже уважно дивився на ці шкафи і з надією знайти якийсь недолік, як то знав, що там щось поламане і що там можна до чогось прицепитися. І єдине, що він знайшов, це те, що був поламаний диван. Хоча ми не знали про те, що він поламаний, тому що ми його як розклали, як в'їхали, так і не складали. По суті, то було в нас як ліжко, не диван. Виявилося, що там зламався механізм, який... Диван був книжкою, тобто, якщо ви знаєте, і там цей механізм робив через раз. Ми взагалі не знали про це, і нам було дуже прикро, що нас звинуватили в тому, що ми зламали. І господар спочатку такий: о, я купував новий диван в цю квартиру. А я кажу, але ж ми коли в'їхали, він не був новий. Він: а ну так, ну так, ну я його купив беушного. <laughs> Я кажу, так про що може бути мова взагалі? Коли ми в'їжджали, нас заселяла хазяйка. Була дуже приємною жіночкою. Я кажу, звернула увагу, кажу, дивіться, на столі тут трошки подряпано, щоб не було у нас потім проблем, коли ми будемо виїжджати. Вона така: ні, ні, все буде нормально, не переживайте, не переживайте. На ділі ж виявилося, що коли ми виїжджали, нас почали обвинувачувати у всіх гріхах, які були в тій квартирі. І що стіни зашаровані, і що те їм не подобається, і муха якась там приклеїлася до шторів. Доходило до абсурду. Мене це дуже засмутило, і я тоді, пам'ятаю, прийшла з роботи, була дуже втомлена, і нас отак приспішували, що виїжджайте, давайте виїжджайте. В результаті все закінчилось тим, що я розплакалась, сказала, що я тут нічого не ламала, але якщо вам так потрібні ці кошти, то забирайте, ми не обідніємо. По суті, нам малися вернути 750 злотих, але так як ми не платили за комунальні послуги за той місяць, який ми прожили, бо ми якби до тилу, дозаду <laughs> платили, тобто прожили місяць і заплатили за комунальні послуги, то у нас малися ще вирахувати ці комунальні послуги із кауції. Але для мене це послужило чудовим уроком, і тепер, коли ми заселялися в цю квартиру, я зробила фотографії всіх недоліків, що там десь якісь подряпини були, щоб в мене це все було на телефоні. І вам раджу поступати так само в таких ситуаціях. Хоча скажу, що в даній умові у нас прописано, що ми не маємо платити, ну, по кауції за ушкодження, які були нанесені не по нашій вині, ну тобто які з нормального ужиткування були створені. Як господар пояснив, ми маємося платити тільки за ті речі, які ми пошкодимо самі. Наприклад, у нас ситуація була, що в шкафу теж відірвалась така ташемка, як це ж по-українськи, така стрічечка, вона просто відклеїлася. Звичайно, я не мушу за неї платити, за цей шкаф тепер. Ну, звичайно, я підклеїла і мені нічого не <laughs> мені не тяжко взяти суперклей і приклеїти, але якщо би, наприклад, Ми малися здавати це помешкання, і там було воно відірвано. По суті, я не маю за то платити, бо просто-напросто шкаф уже віджив своє, можна так сказати. І це нормально, що механізми псуються з часом. Ще одна цікава історія з нами трапилася, коли ми хотіли орендувати житло в такої цікавої жіночки, яка попросила в нас засвідчення про те, що у нас буде де жити в результаті, якщо вона нас виселить. А виселить вона нас тому, що ми не будемо платити. Якби вона вже таку ситуацію закладає. Ну, можливо, вона теж навчена, <laughs> не знаю її. Не знаю, чи може на якийсь досвід там був теж негативний. В польському праві є закон, який забороняє виселяти людей, які знімають у тебе квартиру в період зимового часу. І якраз вона боялася, що ми зимою перестанемо платити їй кошти і що вона не зможе нас виселити, <laughs> тому що буде зима. І для страховки попросила, щоб ми принесли їй таке засвідчення. Скажу чесно, я вже почала шукати поляків, які б дали мені таке засвідчення, але, слава Богу, <laughs> мене надоумили, що як би там не було, якщо людина вимагає такі довідки, по суті, це не є законно, бо вона не може просити в нас такі довідки взагалі. І якщо вона таке просить, то варто задуматися, що це за людина і чи не буде в майбутньому з нею проблем. Чому у нас була проблема з пошуком житла? Та тому, що ми шукали її в вересні. Ніколи не шукайте житло в вересні, тому що в вересні приїжджають всі студенти. Якщо ви знаєте, в Польщі навчальний рік у студентів починається з жовтня, тобто в вересні вони всі стягуються масово до великих міст, ну, до Кракова, до Варшави. І якщо ви живете в одному з таких великих міст, то, скоріш за все, знайти житло буде мега нереально, причому по якійсь нормальній ціні, хороше житло розмітають на ура, я не знаю, якщо. Ми постійно зіштовхувалися з такою ситуацією, що телефонували по номеру, який був поданий в оголошенні, буквально виходить оголошення, ми телефонуємо, і не пройшло і хвилини, <laughs> як уже кажуть, а в нас вже 5 людей записалося на те, щоб там подивитися цю квартиру, скоріш за все, вони знімуть. І залишалося або дуже дороге, або не очень таке житло, м'яко кажучи. Ну і таким чином наші пошуки трохи затягнулися, нам прийшлося пожити деякий час у знайомих. Слава Богу, що нас <laughs> приютили, я дуже вдячна тим людям. На даний момент я повністю задоволена нашою квартирою, вона невеличка, 30 квадратних метрів, у нас окремо ванна, окремо кухня, окремо спальня. До речі, якщо будете шукати житло, на сайтах це можна зробити OLX, X.pl або Gumtree.pl. Там є такий один нюанс, що ви виставляєте фільтри, наприклад, по ціні, там шукаєте від 800 там злотих до 1000 злотих. Так от, ті квартири, які показуються в тій ціні, ще не факт, що будуть так коштувати, тому що часто, навіть не часто, а в більшості випадків, відсотків, мабуть, 95, ставлять ціну без комунальних послуг. А комунальні послуги в Польщі, як ви знаєте, не найдешевші, особливо якщо ви маєтеся чинш платити. Тому, коли дзвоните по оголошенню, одразу питайте, які комунальні послуги, скільки ви маєтеся заплатити конкретно за місяць із всіма медіами, як вони кажуть, із всіма комунальними, з чинжами, яка буде сума кінцева. Сподіваюсь, що ви не будете навчатися на своїх помилках, а навчитеся на моїх, зробите всі фотографії. <laughs> А і ще один варіант: можна не тільки писати, робити фотографії, можна попросити додатково документ, в якому буде описано повністю стан квартири, де буде написано, що знаходиться в квартирі, які є помарки, де, що і як. Тому, якщо на цьому залежить, то можете ще попросити у господаря такий документ. Ну що ж, дякую за перегляд. Сподіваюся, що відео вам сподобалося. Якщо так, дайте мені знати, ставте пальчики догори. Якщо ви хочете подивитися рум-тур <laughs> по нашій квартирі, дайте мені знати. Якщо вам таке цікаво щось, то можу зняти. Хоча тут мало що можна знімати, по суті, майже видно цілу спальню, але, можливо, детально все покажу, розкажу. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Ну і бувайте, хай щастить!
Go back. I want so bad to hold you back. It's all I've said and done. Fall in, be gone. I will stand as I want again.